Військовослужбовцям батальйону «Любарт» ен ге у «Азов» передали сто аптечок. Їх закупили для захисників учасники ініціативи «Unite with Ukraine». Складові аптечки придбані у США.
Життя військовослужбовців, життя безцінно.
На життя, якщо да, перевести дійсно без.
Все якісне, все оригінал, все з Америки. Е, купляли виробників.
За ініціативи голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка, Християнська медична асоціація і благодійна організація «Спектрум Хелп» передали аптечки бійцям батальйону, який було сформовано на Волині. Волонтер Руді Мигович розповів, чим укомплектовані аптечки. Зокрема, у ній є кат-турнікети, рукавички, бандаж, пластир, тампони для ран, армований скотч, додаткові компресійні бинти, маркер, оклюзійна наліпка, ножиці, засоби від опіків, термоковдра та інше.
Тут іде далі. Е, давай, тримайте.
Тримай, тримай, да.
Супер. Далі йде листок обов'язково. Ви викладаєте по листку?
Так, точно, да, да, да.
Супер, то дуже круто. Е, ну, професіонали. Е, далі йде оклюзійка.
Ножнички.
Е, нормального розміру сімерка, сім з половиною йде назофарингеально, якісні рукавички і від опіків додаткові.
Військові подякували за такі подарунки і зауважили, що аптечок ніколи не буває багато, а особливо турнікетів.